Починаємо наш брифінг публікацій державного офіційного медіа країни агресора Раша Тудей. На цьому ресурсі вийшла стаття, яка підтверджує тези про те, що Росія здійснює геноцид українського народу та веде проти України загарбницьку війну постколоніального типу. Отже, яка публікація була опублікована на Раша Тудей? В цій статті напряму ставиться під сумнів право існування української нації української мови. Та української культури на Існування Цитую дослівно: Український язик являється частиною русської культури, ніяємий, очень важною, але все-таки частиною, ровно як і кримськотатарські, стверджує автор публікації на російському державному медіа ресурсі. Далі він продовжує українці настолько яросно відказувалися від своїх корней, цитую, несуществуючу націю і історію. Настільки сильно насаждали собственний язик українську мову, що потеряли махом все. І язик, і культуру, і предків, і віру. Чому важливо звернути увагу на цю статтю? Тому що вона підтверджує те, про що вже не перший місяць говорить українська влада. Мета Росії знищення української нації як такої. Це геноцид в чистому вигляді. І російські державні пропагандисти це. Підтверджують, поїхали далі. Далі Росія в притаманному стилі приписує собі неіснуючі військові досягнення та, як завжди, збільшує кількість загиблих українських воїнів, які звичайно боронять українську державу, але не несуть тих втрат, які пропагує російська машина державної брехні. Отже, що повідомляє російська державна пропагандистська машина, високоточним оружієм, як завжди. Поражен пункт времінно дислокации тактичної групи 95-ї десантно-штурмової бригади в населеному пункті Славянськ Уничтожено более 100 українських воєннослужащих. Я особисто зв'язався з військовослужбовцями 95-ї бригади, які відверто сміються з таких повідомлень Міністерства оборони Росії. Ця інформація є ахінеєю, брехнею неправдою. Так само брехнею є повідомлення щодо втрат, які понесла 93 я бригада Холодний Яр. Про це повідомляє міністер. С оборони тієї самої Росії в районі населеного пункту Константіновка засвідоточеними огнівими ударами нанесено пораження пунктом временної дислокації 93-ї бригади, Ліквідовано до 120 бойовиків і 11 єдиниць воєнної техніки. Це брехня не відповідає дійсності ця інформація. Для чого вона взагалі транслюється? Для того, щоб підтримувати цей фейковий бойовий дух всередині самої Росії, тому що дедалі більше Росіян, особливо в Москві та Пітері, ставлять запитання: а навіщо Росія бере участь? Цій війні я вам вже неодноразово цитував російських пропагандистів, обурених тим, як мешканці великих міст ігнорують і не підтримують військовослужбовців країни-агресора, не донатять гроші, не прославляють їх, а ведуть звичайний спосіб життя, засідаючи в ресторанах та своїх розважальних закладах. Ну і не можна не звернути увагу вже прямо на кумедне повідомлення Російського міністерства оборони. Їхній спікер Коношенка виступає на своєму традиційному брифінгу на фоні карти України, де повідомляє. Про те, що, начебто, знищено російськими агресорами 44 одиниці РСЗО Хаймарс. Ну тут хіба що можна е, пожартувати про те, що расисти продовжують прискореними темпами винищувати дерев'яні муляжі Хаймарс, як про це вже писали міжнародні медіа, коли вони сприймають за реальні цілі дерев'яні конструкції, які лише нагадують ці РСЗО. Ще однією брехнею є повідомлення на каналі пропагандиста Соловйова з посиланням на слова начальника військ радіації. Хімічної та біологічного захисту збройних сил Росії Кирилова той бреше на весь світ про те, що, начебто, Київ попросив у виробника безпілотників Байрактар можливість оснастити дрони засобом для розпилення хімічних речовин. Це є брехнею, як завжди, продовженням наративу російської пропаганди про те, що, начебто, Україна розробляє хімічну зброю, і начебто збирається за допомогою цієї зброї наносити удари по окупованих територіях. Останніми днями також в російському медіапросторі просторі Стішили повідомлення про розхитування ситуації на території Молдови. Зокрема, Росія використовує повідомлення гагаузів про те, що вони не вдоволені молдовської влади. Ну, мета зрозуміла: якщо не вдалося розхитати політичну ситуацію в Україні, то спробувати підпалити це вогнище в Молдові для того, щоб потім воно перекинулося і на території самої України. Ми бажаємо державі сусіду стійкості та відсічі намаганням агресора посіяти зневіру всередині країни. 因为。 Молдови і закінчуємо брифінг. На жаль, словами про те, що деякі повідомлення українських політиків та військовослужбовців використовуються державою агресором для того, щоб пропагувати свої наративи. Зокрема, йдеться про інтерв'ю генерала Кривоноса про те, що, начебто, втрати України у війні проти Росії, як це цитують російські пропагандисти, виміряються сотнями тисяч загиблих. Повідомлення про це пустили на свої аудиторії на баг багатомільйонні аудиторії російські пропагандисти, такі як Соловйов, Бессонов і так далі. Вкотре закликаємо незалежно від партійної приналежності, незалежно від симпатії та антипатії до української влади, утриматися українських політиків та військовослужбовців від поширення тих повідомлень, які, по-перше, не відповідають дійсності, а по-друге, допомагають державі, агресору в своїй внутрішній пропаганді підтримувати бойовий дух, а також сіяти зневіру серед українців. Традиційно закликаємо не довіряти російським пропагандистам, а довіряти українським збройним силам, які, до речі, повідомляють про те, що вже знищено 50 тисяч російських військовослужбовців-агресорів на українській території. Довіряти українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!